Якщо говорити про формування курсу, там дві, по суті, складові. Да? Є фундаментальна, то що я сказав, стан платіжного балансу, там скільки там у нас експорту, імпорту, скільки там якісь капітальних рухів, от він складає баланс. Але з іншої сторони, дуже важливий вплив – це очікування. Да? Якщо ти очікуєш, що завтра надрукують гроші, багато грошей, то модель поведінки у всіх однакова. Я не буду чекати, поки їх надрукують. Я краще сьогодні куплю там валюту, куплю долари, да, і закрию свої ризики.
Правда, надходження та відплив валюти з країни – це справді один із фундаментальних чинників вартості національної валюти. Очікування населення та компаній також мають значний вплив на вартість гривні до долара. Але є ще такі явища, як спекуляція та інфляційний тиск на курс.
У нас рапортують інфляція там 8,1%. Скажіть мені, будь ласка, що в цій країні виробляється без газу, без робочої сили або без електрики? Нічого. Якщо газ вдвічі дорожчає, тобто на 100%, якщо електрика дорожчає на 70%, ну як може бути інфляція, тому що воно в собівартості будь-якої продукції. З такою інфляцією і з такою тінізацією і з такою офшоризацією він може бути і 32.
Маніпуляція. 8,1% – це прогноз інфляції на 2017 рік, закладений у бюджет. Тому казати, що про нього вже рапортують, неправильно. Промислові ціни на газ значно зросли 2 роки тому, на електроенергію рік-два тому. Значні підвищення цін на газ та електроенергію на 2017 рік не заплановані.
Єдина можливість стабілізувати, утримати курс гривні – це економічне зростання, це підтримка національного виробника, це збільшення експортного потенціалу, це збільшення робочих місць.
Маніпуляція. Збільшення експорту дійсно може допомогти утримати курс за решти незмінних умов. Але інші названі фактори – підтримка нацвиробника, економічне зростання, збільшення робочих місць – прямого впливу на курс не мають.